Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Вчора зранку бойовики обстріляли старий термінал Донецького аеропорту зі стрілецької зброї. Після обіду намагалися штурмувати позиції українських військовослужбовців, які забезпечують охорону та оборону цього стратегічного об'єкту. Атака була відбита. Потім тричі з мінометів обстріляли позиції українських військовослужбовців, які знаходяться на території Донецького аеропорту. Станом на зараз територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Ситуація в інших районах. В районі Маріуполя ситуація стабільна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальцева ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстріляли позиції українських військовослужбовців, які розташовані неподалік цього населеного пункту, а також тих населених пунктів, які межують з Дебальцевим. Загалом за добу здійснено понад тридцять обстрілів позицій українських військовослужбовців. Ми забезпечуємо охорону та оборону визначених ділянок та визначених рубежів. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечуємо виконання завдань в рамках плану антитерористичної операції. Сьогодні зранку о четвертій п'ятнадцять бойовики здійснили спробу штурму позицій українських військовослужбовців неподалік Богданівки. Незаконні збройні формування чисельністю до п'ятдесяти осіб штурмували наші позиції. Ця атака була відбита. Наразі блокпост перебуває під контролем сил антитерористичної операції.